Пісня про Дубляни. Універ ЛНАУ. Я поступив в Дубляни по скороченій програмі. Подзвонив мамі, хай накине трошки money, а то немає грошей. І що мені робити? Хочу їсти, хочу пити, як же далі мені жити? А я пацан з Волині, занесло мене сюди. Це універ просто нереально крутий. А Г тринадцять С П це моя група. В цій групі, скажу тобі, теж нереально круто. Викладачі толкові, симпатичні дівчата. Приходьте, дівчата, двадцять шоста кімната. Включим рипачок на повну, дай покайфуєм. В шостому гуртожитку все буде чітко, ладно, я жартую. Фою, спеціально для вас заспіваю цей кусочок, хоч і я не співак. Но я іду впевнено вперед, по-любому в старості в респекті буду дід. Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus. Поважаю всі традиції цього універа. Місто Дубляни, ЛНАУ forever, Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus.
То хтось стоїть чи не стоїть, бо я тут не знаю.
Поважаю всі традиції цього універа. Місто Дубляни, ЛНАУ forever.
Чуєш, репер, але того слово.
Yeah.